Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небокрай, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Дуже велике вам дякую, Києве!
А до вашої уваги гуморески Павла Глазового «Перший лист та жених». Виконує Яремкевич Андрій, місто Червоноград, що на Львівщині.
Зустрічайте.
Жених. Пише студент батькам своїм: «Скоро я женюся. Є у мене наречена, звуть її Маруся. Чи хороша вона дуже, сказать не беруся. Шліть чотири карбованці, я з нею знімуся». І відписав йому батько: «Хороший мій сину, посилаю тобі грошей тільки половину. Нехай зніметься Маруся, і буде прекрасно. Твою пику ми без фото уявляєм ясно». Перший лист. Петя Коржик, той, що ходить до другого класу. Листа в село на Карляка, дядькові Панасу. Добрий день вам, дядьку й тітко. Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, татко, я і мати, і всі разом на вокзалі будем зустрічати. Я вас першим на пероні між людьми побачу. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.
Ну що ж, а наступна у нас учасниця.
Зараз ми запрошуємо на цю сцену неодноразову переможецю та лауреата фестивалів та вокальних конкурсів Дубінець Любов, Дніпропетровщина.
А я хочу доповнити, що Люба співає з 7 років. І зараз, і завжди йде по життю з піснею. І говорить, що пісня – це моє життя. Зустрічайте, Любов
Дубінець.
Навкруги озирнусь, луги і поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля, мелодійна рідна мова, казки, пісні зігрівають ніжно душу мені. Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду. І лелек, що на даху в'ють гніздо Своє, буде серце пам'ятати моє. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля. Україно, Україно, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україно, Україно. Повертаюся до тебе завжди здаля, моя рідна батьківщина, моя земля, пригорнуся вірним серцем до тебе я, незрівняна Україна моя. Навкруги я озирнусь, гори і моря, за красу твою молюся, моя земля, мелодійна рідна мова і мирний сміх, хай так буде сотні тисячі літ. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україно, Україно, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україно, Україно. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україно, Україна.
Слава Україні!
Браво!
Дубінець Любов!
А зараз ми почуємо чудовий дует подружжя Одарки та Карася з опери Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм», що написані на жартівливих народних піснях і традиціях у класичному виконанні. До вашої уваги Стех Ігор, Стех Анна, Лисак Ольга та Белецька Ольга. Місто Львів. Дует Одарки та Карася з опери «Запорожець за Дунаєм».
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, я дві кварти, третя ось де. <laughs> А де ж та третя?
У нас.
А, ось де вона, голубонька. Пригодиться, що було чим похмелиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмелиться.
Іване! Іване!
О! Жінка! Гукай, гукай, а я не обізвуся.
А чого це ти, чоловіче, від жінки ховаєшся?
Та я те!
Що те?
Та занедужав.
Ой, занедужав він, а пика яка! Пика, як у кота.
Відкіля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сорому мав, де се так ти веселився, де се так бенкетував, як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на змору? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, кажу їй Богу, от не гріх, що забожився. Не пив, кажу їй Богу, от не гріх, що забожився.
Випив, мабуть, випив, мабуть.